1100 гривень за майже 12 квадратних метрів. Невеличка кухня, вузький коридор, кімната, у якій лише найнеобхідніше із меблів. Оренда такої квартири по кишені навіть тим, хто живе від авансу до зарплати. Вода, до речі, не по графіку. Із переваг косметичний ремонт і панорама з вікон, порівняно не сіро-індустріальна. Де, як кажуть, зарита собака – недолік розташування. Знаходиться ця оселя на вулиці Заньковецькій біля універмагу «Україна». У під'їзді специфічні аромати та й район із кримінальною репутацією. Хоча подібне помешкання користується найбільшим попитом.
Вартість квартир в оренду в Ужгороді зараз складає однокімнатні від 1000 до 1600 гривень, двохкімнатні від 1600 до 2000 гривень і трьохкімнатні від 2000 до 2400 гривень. Звичайно, ще й плюс комунальні послуги. Орендують всі верстви населення, як то кажуть, але здебільшого молодь орендує, молоді сім'ї, які не хочуть разом з батьками або з іншими людьми жити. Також орендують студенти, часто орендують, і невелика кількість сімей вже таких старших, да, середнього віку, які орендують, тому що не мають власного житла.
Є в Ужгороді будинки, оренда яких вартує 1000 доларів США у місяць. Таким квартиронаймачам голова не болить, як якомога більше заощадити. Переважно це люди з статусом, які прагнуть максимального комфорту і наймають навіть охорону для свого тимчасового помешкання. Відтак хтось живе на широку ногу, а решта шукає економ-варіант, частенько не бідкаючись навіть про облаштування квартири. Не мовиться про техніку: телевізор, пральна машина, холодильник плюс 200-300 гривень. Інколи оселі настільки жахливі, що дивуєшся неохайності попередніх господарів. Брудно на підлозі, пилюки на меблях, про санвузол взагалі згадувати не хочеться. Подібне нехлюйство пояснюється доволі прозаїчно. Більшість сприймає житло не як домівку, а як територію для ночівлі.
Зараз я не знаю, що в квартирі має бути, там, я не знаю, чорти літати. Ну, я не здивуюся, тому що я за свої, ну, 2003 року багато бачив різних квартир. Тобто мене вже нічим не здивуєш. Не тараканами, не пацюками, нічим. Стосовно шкали, то есть, щоб оприділити, яка людини шкала, ведеться на 2-3 квартири, і від того визначається, що він хоче в середньому. Працюють багато так, ріелторів. Ну, зазвичай ріелтори зараз у нас жінки, і вони пробують сразу, щоб людина взяла. Вони якби не цікавляться, що їй потрібно, що як. Вони сразу, щоб беріть, беріть, так тиснуть. Ну, ми працюємо зазвичай ті, що більше там 5-6 років, то що не нав'язуємо. Хочеш — бери.
Обично зразу відчувається, чи людина хоче купити, чи зняти в оренду. Бо вона заходить і вона каже: "О, це моє, моя аура".
Чи кошти впливають на вибір квартири, чи характер орендаря, чи прагнення щось змінити, сказати важко. Адже буває рай і в чужому курені, а трапляються власні хороми затісні. У будь-якому випадку, якщо ви вперше орендуєте квартиру чи будинок, а можливо навіть кімнату у помешканні з господарями, зверніть увагу на віддаленість житла від центру міста, роботи, навчання, бо витрачатимете кошти на проїзд. Поцікавтесь, яка ситуація із опаленням. З електричними обігрівачами доведеться зимою або мерзнути, або сплачувати чималу комуналку. А головне, не втрачайте здорового глузду, бо це як дім фортеця, якщо правильно його обрати.